Дзеркало світу. Пояснення. Якщо людина впевнена у тому, що в цьому світі все найкраще вже розпродано, тоді для цієї людини і справді залишаються лише порожні полички. Якщо вона думає, що за гарним товаром необхідно вистояти величезну чергу і дорого заплатити, так воно і є. Якщо очікування песимістичні і наповнені сумнівами, вони обов'язково оправдаються. Якщо людина чекає зустрічі з недружелюбним оточенням, її передчуття збуваються. Але слід людині лише проникнутися невинною думкою, що світ для неї приберіг все най-най-найкраще. Як і це також чомусь спрацьовує. Дивак, який навіть не знає про те, що все дається дуже непросто, одного разу надзвичайно незрозумілим чином опиняється біля прилавка, до якого щойно підвезли товар, ніби спеціально для нього. І раптом перший покупець, тобто він, усе отримує безкоштовно, а позаду уже величезна черга з тих, хто впевнений. Реалії життя набагато гірші, а дурням їм просто щастить. І якщо людина зі вдачею, така дивакувата, коли-небудь, зіштовхнувшись з реаліями життя в лапках, змінить своє відношення до світу, реальність зміниться у відповідності і закине цього прозрівшого в лапках в сам кінець черги. Дякую за увагу, з вами був Alex Mosevych. Підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, та ставте лайк.